Усемогутній Бог править Всесвітом. Він створив небо і землю, також він створив людину на свій образ і подобу. Але людина знехтувала Божою любов'ю і навернулася до гріха. Проте Бог так сильно полюбив своє творіння, що не хотів, аби людство загинуло у злі.
Ось і Різдво прийшло, скрізь вогні, всі люди одне одному дарують подарунки.
А ти знаєш, який був перший і найголовніший подарунок?
Ну, напевно, можливо.
Зараз я розповім тобі одну історію, а ти подумай.
Бог послав мене на землю до дівчини на ім'я Марія. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жонами. Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти в утробі зачнеш і народиш сина, і даси йому імення Ісус.
Але як це може бути? Адже в мене навіть чоловіка немає.
Дух Святий зійде на тебе, і той, який буде народжений у тебе, буде Божий син.
Нехай буде так, як ти сказав.
І сталося так.
Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. І всі йшли записатися, кожен у своє місто. І пішов теж Йосип із Галілеї, з міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеємом, тому що він був з дому і роду Давида, щоб записатися разом з Марією із ним зарученою, що була вагітна. Отже, вони шукали місця для ночівлі.
Bells, Christmas bells, over the hills and over the dales, ringing out bright, ringing out clear, oh, ring me your Christmas bells.
Чого?
Перепрошую, добродію. Ми прийшли з самого Назарету Галілейського. І, як бачите, нам потрібно десь зупинитись.
Хм, всі мої кімнати зайняті.
О, невже нема жодної вільної?
Ну, є там на горі жінка з дуже галасливою дитиною. Я б дуже хотів їх позбутися, але це родичі моєї дружини. Ви знаєте, що це таке. Але скажу я вам ось що. Тут недалеко є невеликий хлів. Затишненький такий, як щодо нього, а?
Звичайно ж, ми згодні.
Ну, і добре. Ходімо зі мною. Я вам покажу.
Коли ж вони були там, настав її день породити, і народила сина свого первістка, і його сповела, і поклала його в ясла, бо не було їм місця в готелі. А в тій стороні були на полі пастухи, які несли нічну варту біля свого стада.
Охо-хошеньки хо-хо. Нудьга ж бо яка.
А таки справді, ніколи тут не відбувається нічого цікавого, нічого незвичайного.
Гей, що це?
Аж ось ангел Господній, слава Господня осяяла їх, і вони налякалися страхом великим. І сказав їм ангел.
Не бійтеся, я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо нині народився вам у місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак. Ви знайдете дитину сповиту, що лежить в яслах.
І ось раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесного війська, що Бога хвалило й казало: «Слава вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління». Коли ангели відійшли від них на небо, пастухи зачали говорити один одному.
Пішли до Віфлеєму і подивимося, про що сповістив нас Господь.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повидають.
Побачивши ж, розповіли про те, що було сповіщено їм про дитятко се. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм говорили пастухи. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм.
Слово Отчеє, слово Отчеє взяло нася тіло, в темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повидають.
Коли ж Ісус народився у Віфлеємі юдейськім, за днів царя Ірода, прийшли в Єрусалим волхви зі сходу.
Мудрецы под вечер вышли на дорогу. Таяли, как свечи, звезды понемногу. Веяли просторы ароматом хлеба. Устремляли взоры путники на небо. День Рождества, день Рождества, весь мир наполнит снова. Счастливы все будут в день Рождества, Рождества Христова. День Рождества, день Рождества, весь мир наполнит снова. Счастливы все будут в день Рождества, Рождества Христова.
Ваше величносте, ваше величносте, ви чули новину?
І яку ж новину?
Цар народився.
Що? Хто тобі таке сказав?
Якісь волхви, що прийшли зі сходу, щоб поклонитися йому.
Поклонятися йому? Поклонятися йому? Поклонятися йому? Ну, чого ти ще чекаєш? Забирайся звідси, йолопе!
Добре, добре. Гості, ваше величносте.
Так, так. Гей, слуга, може чаю? Ви, мабуть, дуже стомилися. Розкажіть мені про вашу подорож. Що привело вас до Єрусалиму?
Ми прийшли знайти одного народженого царя іудейського.
Ми бачили його зірку на сході.
І ось прийшли поклонитися йому.
Як мило. І коли ви його знайдете, будь ласка, повідомте мені. Мені теж хочеться хм, вклонитися йому.
Неодмінно, ваше величносте.
Хай пошле вам Бог успіху в цій справі. Що це за дитя? Що за дитя?
Віфлеємська зоря, розкажи, що осяяла ти навколо, де знайти це маленьке дитя, де цей цар, ми чекали на нього, де ця дорога, що вкаже до нього шлях, де ця дорога, що вкаже до нього шлях. Як би хотів знайти я тебе, подивитись у очі твої і вклонитись тобі до землі, як би хотів.
І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і, впавши, вклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну.
Віфлеємська зоря, розкажи, Що засяяла ти навколо, де знайти це маленьке дитя, де цей цар ми чекали на нього.
А, я зрозумів, що це за подарунок. Це Ісус.
Так, адже Бог так сильно полюбив своє творіння, що не хотів, щоб людство загинуло у злі. І на землю в образі маленької дитини був посланий Божий Син, якому належало стати Спасителем світу.
Радуйся, світ, спас народився, земля, співай йому. Прийми скоріш царя царів, співайте всі йому, співайте всі йому, співайте всі йому. Співайте всі йому, співайте всі йому, співайте всі йому.
Молодці, молодці. Браво! Молодці.